Крок в інший етап у житті – підтримувати один одного, ділитися спільним горем, а разом з тим зростати та набувати нових навичок. У Хмельницькому реалізували проєкт, спрямований на підтримку жінок із сімей військовослужбовців.
Сьогодні ми будемо презентувати і запускати перший курс – це навчання, групу, яку ми набрали на водійські посвідчення. Проект реалізовується за підтримки Українським жіночим фондом, за фінансування уряду Великої Британії та Міністерством закордонних справ.
Взяти участь у проєкті мала змогу кожна жінка. Для цього впродовж місяця необхідно було заповнити Google-анкету, після чого організатори обирали кандидатури та формували групи.
Сьогодні буде стартувати група з 12 людей. В першу чергу ми дивилися на дотичність і надавали перевагу з родин загиблих героїв, далі військовополонені, безвісті зниклі і діючі військові. Тобто отаким чином. І переважно дійсно група сьогодні буде складена це там на 80% з представників родин загиблих героїв.
Заповнила анкету у групу водіння й Богдана. Жінка на війні втратила чоловіка. Він у армії ще з 2017-го, але по закінченню контракту вирішив жити цивільним життям. Проте війна внесла свої корективи. У 22-му пішов служити знову та з фронту не повернувся. Через рік після його смерті дружина бійця все ж наважилася здійснити їх спільну мрію. Каже, тепер використає цей навик на допомогу іншим.
Я наразі навчаюся на психолога, і я б хотіла в подальшому виїжджати до хлопців, до військових і надавати їм психологічну допомогу. Думаю, це буде корисно, якщо я буду мати водійське посвідчення, якщо буде своє вже авто, щоб можна було бути більш мобільною в цьому плані.
Навчатимуться жінки в одній із автошкіл міста, яка виступає партнером проєкту. На заняттях новоспечених студентів чекають уже з наступного тижня.
В якийсь момент часу ми просто всі зрозуміли, що навики водіння – це мало не єдина можливість зберегти своє життя, зберегти життя своїм рідним, тому це в першу чергу не про зручність і комфорт, а про безпеку. Складатиметься курс з теоретичної частини та практичної частини. Теоретична частина триватиме близько місяця, практична частина теж місяць-півтора. В результаті чого учасники здаватимуть іспит у сервісному центрі і отримують посвідчення водія.
Водійські навички – це не єдине, чому навчатимуть жінок. Окрім цього, створили групи для тих, хто хотів би досліджувати напрямок IT, б'юті та швейну сфери. Всього на усі курси разом відгукнулося більше 150 осіб. Олена Гула, Ростислав Маслов. Новини 33 канал.